Вже. Я не п'ю, я сказав, що я не п'ю. Спарим. У що спарим? Що я, як я її помацаю за сраку, то що? Але як вона сюди буде йти?
Покупка товарів з цінниками «Національний кешбек» та очікування карту.
Злапаю за сраку.
Весь кешбек буде відображатись у додатку «Дія», тому це
Та ні, вона полюбе сюди буде йти. Вон вони стоять, я бачу.
підтримуй Україну.
На триста гривень спор, такого не роби. Не роби така. Добре, я не буду робити такого. Як схочеш, добре. Запас буде контент.
Та їду десь до мене.
Де ви йдете? Я йду з вами.
Де йдеш?
Та чекай.
Де йдеш, питай, ти мене не знімай.
Та я себе зніму. Добре, я себе буду, ти не бійся.
Ти мене не знімай, бо я зараз я тобі дозволяла. Я тобі дозволяла мене знімати.
Я дивись себе, дивись сюди.
Ну то що, себе знімай, ти куди йдеш з нами? В туалет?
А ви йдете в туалет?
Так.
А, а чого?
А ти що, знаєш, що ти в туалет ходиш?
Та й- а ви бреш, а де ви будете сідати? Ту на автобус?
Так.
Та я йду з вами, ви не...
Чого зо мною?
Та ви брешете?
Відстань, де ти йдеш? Та йду додому.
Та я проводжу вас. Я...
Нахуй мені твою, я не боюся.
<laughs>
Не знімай мене, я тобі дозволяла.
Тихо, не кричи. Що ти кричиш?
Я тобі дозволяла мене знімати?
Я себе буду знімати, ти лиш не кричи.
Я тобі дозволяла мене знімати?
<laughs>
Подивися, баба вже цікава.
А де ви йдете? Дивіться на мене.
Додому йдемо, блядь. Та куди йдеш? До мене до хати.
Ну, <laughs> ходи, ходи, така.
Блядь, сібіться.
А ти десь тут живеш?
Сібіться, яка.
Не матюкайся, ходи. Я йду до тебе в ту.
Добре, йди, блядь.
А де вона йде? То якась... То хто живе?
Ну не йди за нами. Що ти не доходь, бо я зараз розіб'ю телефон.
А то ти тут живеш? Та?
Так.
А то що таке? То, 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 то в мене ліпша хата. Ходи, я йду з тобою. <laughs> А де ти? Та ходи, та не бій. Та я тебе не чіпаю, я хочу її.
А ти? Мене бо я зараз, я зараз розіб'ю телефон, я говорю.
Та не... Лапай, не хочу. Вона, вона казала, що хоче в туалет, зараз мені на руку дасе.
Я серйозно, що я зараз розіб'ю телефон.
Та, та тихо не кричи.
Я дурна.
Та ти не кричи.
Відстань.
Добре, що, я йду туди.
Що, туди?
Добре, ідіть, ідіть. Я вже не кричу. Добре. Не кричи дуже сильно, ти що, вон? То, та то вет. Каже, я дурна. Ну, та мені наша, як вона дурна, то мені наша. <laughs> Добре, йду я, бо цей. Вона хоче. Хоче аж муркоче, хлопче. Хоче. Бери ровер доганяй. Та вони пішли десь, вони тут живуть. Вони тут живуть в цій хаті, пані. Вони тут живуть. Може, йшла через це так. Ось якась воєнна машина приїхала.
<laughs> Зробиш групу, будеш мати бронь. Ну, бо вона психічна, каже, я дурна і бу... мені бронь дадуть. Т Ц К, коротше, вон збоку ті би гроші знімає. Я не знаю, чи то воєнний, чи Т Ц К. Коротше, я йду додому. Ну, я йду додому. Вон якраз машина ТЦКшників зараз покажу вам. <clears throat> Вон, бачите? Там ТЦКшник, ціла машина. Бачите? Там знімає гроші в банкоматі, походу. Коротше, я поїхав додому. Я поїхав додому, коротше. Добре, я казав. Коротше, я поїхав. На його в сраку. Всі з'їздувати знає. Хто його знає, хто то такі. Роверу каже, ні, йду я додому полегоньки. Я полегоньки їду. На сумні тих дівок, як мене зараз лапають, ні? У мене знаю. Коротше, я поїхав легоньки. Злапай пса, там був якраз пес. На швидкості тікав. Коротше, я легонько поїхав. Дома буде прямо, Бог його знає. Аби вони не з'їхали десь за мною, бо вони щось можуть зараз їхати.